Проєкт зі створення зелених кімнат, кімнат, дружних для дитини під час слідчих дій або опитування про домашнє насильство, для фіксації злочинів, які відбуваються відносно дитини. Також це дає можливість дитині, перебуваючи в цій кімнаті, максимально розкритись перед поліцейськими та іншими учасниками процесу, не наражаючи себе на психологічну травму. Тому ми активно просили організації долучитись до розширення цього проєкту, і ми створили за їх допомогою ще три кімнати: це в Балаклії, Лозова та Валки. На даний час їх п'ять, і ми плануємо за допомогою наших донорів ще розширювати цей проєкт.